Мета, я би казав, потрійна. Перше, це буквально зібрати коштів для ГУРМО, який нам дає дозвіл на виїзд з України, бо ми всі військово зобов'язані для проведення таких концертів, для збору коштів, зокрема для розвідки. Тут ми збираємо для того, аби купити не леталь, нелетальну зброю, тому що в Європі не можна так відкрито збирати нелетальну зброю, як ми збираємо відкрито в Україні. Протягом всіх цих турів, які відбувалися в Україні, ми збирали на еф пі ві-дрони і вже їх передали близько тисячі. А нині збираємо на евакуаційний транспорт, який також необхідний, необхідний для наших військових, тому що, використовуючи турнікети, наприклад, поранені перебувають з ними, з цими пов'язками протягом тривалого часу, який призводить до незворотнього процесу, до відмирання кінцівок, і не тільки відмирання кінцівок, а до незворотнього процесу в крові, і який накладає так, слід, да, відбиток, слід такий, що вони вже на реабілітації можуть раптово померти. У мене є сумні, сумний приклад, побратим мого сина, з яким вони разом пішли в двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого лютого, мобілізувались добровільно, добровільцям, добровольцями. Він загинув, тому що, тому що на ньому турнікет був дуже довго, і він вже був на реабілітації. Він, йому врятували дві ноги, які мали ампутувати, але все ж таки він помер від того, що в нього увірвався банально тромб. Тому ми маємо пришвидшити процес евакуації з поля бою безпосередньо з нуля наших військових для того, аби, аби зберегти їм життя. Вивести пораненого з поля бою це, це проблема, але вивести вчасно – це ще більша проблема, тому ми маємо дбати і про це. Друга мета – ми забуваємо про... Ми всі люди, ми, ми, ми майже всі однакові, в нас коротка історична пам'ять в тому числі. Ми швидко забуваємо, адаптуємося в умовах мирних, цивільних умовах, де немає війни, де не лунає постійно ракета. Ми всі зносимо додаток з тривогою зі своїх телефонів, аби не псувати собі сон, коли ми перебуваємо за кордоном. І з часом ми забуваємо про цю війну, ми адаптуємося, ми асимілюємося і ми залишаємося тут фізично, психологічно, душею і серцем, знаходимо нових друзів, нове кохання, забуваємо домівку. Це, це, ну, це життя, така, так влаштовані люди. І я би хотів, аби якомога більше людей все ж таки повернулися в Україну. Ми маємо будувати нову країну, нині яка формується, формується кров'ю людською, найкращими українцями. І ми маємо повертатися додому. Бо перемога буде, вона буде сумною. Я би хотів, щоб нас було більше. Ми не будемо її святкувати, ми будемо далі працювати, ми будемо будувати країну, і треба, щоб було з ким. Тому, тому ми тут. Нагадувати про те, що, що Україна є, що це ще не кінець. Це тільки початок.
Третя мета.
Третя мета. Дуже багато наших знайомих, наших друзів тут. Ми хочемо побачитися. Ми е, хочемо нагадати про себе, ми хочемо їх побачити. І ті е, німці, ті австрійці, ті поляки, які приходять випадково на наш концерт і не є нашими друзями, чи вболівають, відчувають емпатію до українців, до України, аби вони переймалися і так само розуміли, що біда близько, як та відстань, яку ми долаємо до них. На, на тій відстані біда від них знаходиться.
Момент сьогодні день е, довгий був, ви переїжджали до Відня.
Я спав. Нема що відповісти. Ми, ми, ми маємо, ми маємо дуже мало часу на відпочинок, бо у нас е, day off е, був кілька днів тому перед Братиславою, але це, це щодня інше, інше місто, а то й інша країна.
Сон.
І е, після day off у нас е, сім днів поспіль концерти. Тому, тому сон. Але коли ти засинаєш, то навіть в той момент ти не відпочиваєш. Мені сняться, саме тут сняться див, дивні якісь сни.
За кордоном маєте на увазі.
Та, та, я, вдома я сплю як мертвий і, і нічого не, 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 мені не сниться, тому що ми спимо від тривоги до тривоги. А тут же ж ти спиш в повний цикл там цих там, коротких, довгих, глибоких снів. Я не знаю, як воно називається, але від початку і до кінця. Тому мені е, сняться мої батьки, які зі мною розмовляють, яких я давно не бачив, які мені розповідають про те, що, що я маю до них приїхати зрештою. Мені сняться мої діти, мені сняться мої рідні, близькі. І тут, ну, досить в дивний спосіб, нагадуючи про те, що життя коротке, і ми маємо бачитися якомога частіше.
Так, ви з Житомирщини, з Житомира. Місто, через яке я кожен раз їздила на навчання до Києва.
Я... Та, ви, вам, вам пощастило, бо ви, скоріш за все, проїздили Любар. Це на розі трьох областей, де я народився, виріс, де нині мої батьки.
Угу. Угу.
Це на розі трьох областей – Вінниччини, Хмельниччини і Житомирщини. Ми не вважаємо Любар Поліссям, це вже е, between Поділля, е, Волинь і Полісся.
Угу. Ага.
Та, як, якось так.
Тобто поділений, так цікаво.
Та.
Хм.
І
А ви ж навчались ви вже в Житомирі?
я навчався в Житомирі, так. І там е, моя молодість пройшла.
І там в дев'яносто шостому році, коли мені виповнилось перший клас, була ваша група заснована.
Так, в дев'яносто шостому році ми зібралися вже як гурт, але до того часу ми збиралися просто як е, така субкультура, такий осередок е, шанувальників е, конкретної музики, конкретної музики. Да? І е, виділялися усіма і зовнішніми ознаками, і тим, що ми слухаємо від, від е, переважно Люмпіна, який тоді переважав е, в Житомирі. Е, Це, це, це був такий культурний осередок, там любили музику, книги, культуру українську.
В Житомирі немає гір. В Житомирі, ну як, таке.
В Житомирі немає гір.
І там немає моря.
І там немає моря, яке в...
Але якщо ми вибираємо між горами, гори, це, для мене гори – це все.
Ну, я дуже часто, я дуже часто подорожував в Закарпаття, я маю друзів в, в Рахові.
Море.
І це місце сили, де я відпочиваю і де я би хотів жити. Я не маю зараз, на жаль, свого житла <laughs> після деяких подій. Я би хотів мати там шматочок якійсь землі, якусь хатинку в горах подалі, не подалі, а ближче до Бога. <laughs> Не подалі від людей, а ближче до Бога. Ближче десь.
Там фантастично.
І
Отож, гори чи море?
щодо моря, то море я побачив вже в зрілому віці, в дев'яносто шостому, здається, році вперше.
Ого, минуло двадцять чимось років, ні?
Та, і це було... Я не пам'ятаю, де це було. Здається, Крим це був. Крим.
Я дуже дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.